Вітаю, друзі! Міндічгейт вийшов за межі України. Про скандал, корупційний скандал з найближчим товаришем і бізнес-партнером Міндіча, який володіє квартал дев'яносто п'ять на п'ятдесят відсотків, Тимуром Міндічем, про це пише світова преса. Більше того, вже навіть Financial Times пише про це. Я спочатку поясню. Financial Times – це видання, яке читають, ну, не звичайні люди, а ті, хто працюють з реальною політикою і з реальними грошима. Це інвестори і директора великих компаній, це виробники, так звані білі комірці, це банкіри і політики, це, це ті люди, які оперують реальними грошима і впливають на політику. І в цьому виданні виходить от така стаття. Мішки з готівкою та золотий туалет. Корупційна криза, що охопила уряд Зеленського. Як ви розумієте, нічого позитивного це не несе. Більше того, коли виходить така стаття, то треба відверто казати, це удар по іміджу України. Люди, за які займалися корупцією, і люди, які займалися мародерством під той час, коли Україна виживала, нанесли удар Україні не тільки в фінансовому плані, а ще й в репутаційному. Ні, нам будуть допомагати, нас будуть підтримувати, але казати про те, що після війни в нас будуть вкладати гроші, зараз стає все важче, тому що в таку країну інвестор не йде. І це Зеленський зробив разом з Міндічем. Але давайте про все по черзі. А про що пише Financial Times? Українські політики готуються до подальших викриттів НАБУ, які можуть ще більше нашкодити найближчому оточенню Зеленського та дестабілізувати його особисто. А фактично це підтверджує головну тезу. Це тільки перша частина викриттів, які а, найближчим часом ми всі побачимо. А добрі люди з антикорупційних органів кажуть, що наступний кейс буде по фортифікаціям, по оборонним спорудам і по тому, що як крали на цьому. Ну так, поки хтось захищав країну і боронив її, хтось крав на цьому і зменшував шанси України відбитися від окупантів. Тому що погані оборонні споруди або їх відсутність – це допомога росіянам в перемозі, а не українцям тримати оборону. Про Сумщину окрема історія, але з часом. Далі буде кейс про закупівлю дронів і зброї. Це взагалі дуже цікава історія. А ще далі буде Нафтогаз. І тут е, Дуже цікава буде історія. Сподіваюся, що ми нарешті дізнаємось, хто і як домовився з угорцями і росіянами про те, що через Україну транзитом йде російська нафта до Угорщини. Росія отримає за це по двадцять мільйонів доларів на добу. Угорщина дешеву нафту, яка допомагає Орбану тримати владу. Україна не отримує нічого, бо Угорщина блокує всі євроінтеграційні процеси і процеси всередині НАТО для України. А Україна отримає, ну, по двісті дронів кожен, кожну ніч від Росії. Бо двадцять мільйонів – це якраз приблизно ціна цих шахедів. Е, тож ми надаємо свою територію для того, щоб по нас потім били. Цікаво, хто в Нафтогазі на це погодився. Це окрема історія. Так от, Financial Times про що пише? Що аналітики та політичні діячі зазначають, що нові викриття під час розслідувань можуть ще більше роздратувати і дестабілізувати президента. І це правда, бо всі ж розуміють, що Міндіч сам по собі не міг би нічого зробити. Ну, заходить Міндіч якийсь там в кабінет, ну ви зайдіть в кабінет міністру, ну вас виженуть, як і його. Якщо, якщо тільки всі не в темі і не в долі. Але це питання до слідства. Зможуть довести, не зможуть, тут окрема історія. Більше того, як пише Financial Times, розслідування НАБУ про корупцію в Енергоатомі шокувало українців. Це дуже м'яко сказано. Тому що сьогодні переважна більшість українців, як би так м'яко сказати, роздратовані цією ситуацією. Бо особливо, коли на плівках відомо про те, що хтось е, каже, що ці грибучі оборонні споруди для енергооб'єктів, їх не треба будувати. Сьогодні українці сидять без світла, без газу, не можуть під, нагріти своїм дітям на електроплітках а, їжу. А ті люди крали гроші, будували собі домівки, навіть на а, басейн вистачало, і скаржились, що дуже важко таскати один і шість мільйонів доларів до картини. Картина, так називають в Росії президента, в Україні називають портрет. Цікаво, так? Більше того, коли це стало відомо, влада почала захищатися. Вона почала ще тоді, коли атакували НАБУ і САП, це окрема історія, але потім вони почали казати, все це брехня, таке викриття працює на Росію, це все проти Росії, проти України, нам буде погано, від нас відмовляться. Ні, не відмовились, гроші нам дають, допомогу нам дають, бо допомагають не Зеленському, не Міндічу і не корумпованим чиновникам, допомагають народу України. На Заході дуже чітко відокремили владу від народу. Так, влада керує країною, але допомагають не їй. І от найцікавіше, що влада, яка звинувачувала всіх викривачів, і, до речі, і НАБУ, і САП в роботі на Росію, з'ясувалося, що її близькі друзі Самі співпрацюють з Росією. Це не тільки про діамантовий бізнес Тимура Міндіча, про який вже писали і депутати, і журналісти, і всі інші. До речі, у ес бе у питань по цьому бізнесу досі немає. А, але ще це питання по тому, що гроші відмивали в Росії. А, на одне з плівок Рьошик каже, що за тиждень-півтора двушка буде на Росії. Два мільйони доларів відмоють на Росії. І до цього має відношення Деркач, колишній депутат України, сьогодні сенатор від Архангельську, зрадник України. До речі, все це відбувалося за участю людей, які мають відношення до Деркача. Тож, я не знаю, як можна перемогти ворога з такими людьми. Я не знаю відверто, бо вони ж фактично зацікавлені в тому, щоб Україна не перемогла. Бо якщо переможуть, їх будуть переслідувати, а якщо програє, то хто їх буде шукати? І от тут найцікавіше. Що пише Financial Times? Адміністрацію президента Володимира Зеленського було охоплено найбільшим корупційним скандалом з моменту його вступу на посаду, дестабілізувавши керівництво Києва у критичний момент війни, йдеться у статті. Так от, це не найбільший скандал Зеленського, це найбільший корупційний скандал в історії України, бо ніколи ще в житті України не було такого, щоб люди віддавали своє життя і здоров'я, клали її на вівтар майбутньої перемоги, а в цей же момент хтось крав гроші і зменшував можливість кожного українця на виживання. І давайте відверто казати, корупція вбиває, бо коли корупціонер краде ці гроші, значить цих грошей не вистачає на забезпечення Збройних сил, і замість там десяти дронів у нас один, а це говорить про те, що не тільки можна менше знищити ворогів, а менше відбити атак і загине більше українців. І це теж треба пам'ятати. До речі, зверніть увагу, мені дуже хочеться, щоб ви на це звернули увагу, а переважна більшість людей, які захищали Зеленського через публічних журналісти, так звані, говорячі голови, пропагандони, інші посіпаки Банкової, які активно включилися за Міндіча, розповідають, що плівки, брехня, все не то, НАБУ працює на Росію і інше, вони всі не мобілізовані. Ви не звертали на це увагу? А ви зверніть. Подивіться на кожного з них, вони не мобілізовані. Тож вони готові говорити все, що завгодно, замість того, щоб захищати Україну. І в обмін на свою лояльність їх не мобілізують. Взагалі у Зеленського жодної людини, його родич, товариш, бізнес-партнер не служить. І це дуже багато про що говорить про нашого президента. Корупцією займаються, ловлять їх набушники – так, втікають за кордон – теж, але не воюють за Україну. І це теж дуже показово. І як і не воюють за Україну ті, хто казали, відмазували Міндіча, Петров, Іванов, Золкін, та там їх натовп. І, до речі, як бачите, відпрацьовують свої тридцять срібніків, тому що, а, як там, двадцять доларів завжди двадцять доларів, плюс немобілізація.
Видання вказує, що Зеленський за підсумком і сам намагався захиститися, атакуючи підозрюваних у цій справі, намагаючись захистити своє президентство і імітуючи бурхливу діяльність. Але президент дуже, цитата, повільно і дуже слабко справляється зі скандалом, пише газета з посиланням на антикорупційних активістів. Поясню, про що йде мова. А мова йде про те, що коли Зеленський накладає навіть санкції, то він імітує санкції, а не накладає. Замість того, щоб на десять років накладає, на три, замість того, щоб на громадянина України Тимура Міндіча накладає на громадянина Ізраїля Тимура Міндіча, а володіє кварталом дев'яносто п'ять і всім іншим саме громадянин України, а санкції на громадянина Ізраїля. Тож, цікавий кейс. Намагання вивести з-під удару Міндіча нагадує скоріш не переслідування, а операцію врятувати нерядового для Зеленського Міндіча. Ганебна історія. Взагалі, щоб хоч якось виправити ситуацію, Зеленський робить одну гучну заяву за іншою, зустрічається з дітьми, обіймається з військовими, говорить про те, що зараз кожен може вже отримати ту саму знову Вовину тисячу. До речі, дуже цікава ситуація. Грошей в бюджеті нема, на військові потреби і оборону країни грошей не вистачає, а на Вовину тисячу є, тому що треба відволікати увагу і хоч якось піднімати рейтинг. Володимир Олександрович не допоможе. Зразу кажу, не допоможе. До речі, друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарях, ви візьмете цю Вовину тисячу чи ні? Дуже цікаво. До речі, це дуже цікаво і подивитися, як реагують глядачі на це питання. Так от, а чому відбувається ця історія зараз? Тому що він намагається відволікти якось увагу. І навіть заявляє, у всіх державних компаніях буде проведений аудит. Негайно. Тому Зеленський каже, інформацію після цього аудиту надамо в НАБУ і САП. Ну да, це той самий випадок, коли ти не можеш заборонити своїм друзям і оточенню займатися корупцією, тому що на цьому тримається їх лояльність. Ти не можеш е- і не хочеш їх садити, тому що ані друзів, ані партнерів, які, до речі, займаються корупцією, тому що вони за це можуть тебе здати. І тому ти імітуєш бурхливу діяльність, про яку я тільки що казав. Бо всі вони йшли разом з тобою у влади не будувати сильну країну, правову європейську країну, а будувати країну, в якій можна красти, хапати, займатися корупцією, тобі за це нічого не було. Якщо якісь антикорупційні органи намагаються з тобою боротися, то ти вносиш закон і намагаєшся відібрати в них незалежність, як це, до речі, було двадцять другого липня цього року, коли Зеленський це зробив. Так от, результат цікавого аудиту який буде? І хто буде писати висновки? Люди Карлсона і Шугармена? Чи це зробить сусідка Зеленського, яка сьогодні керує Рахунковою палатою, або люди кума Зеленського, який, який, до речі, теж отримав вже другу підозру в корупції. Мова про Че Гевару, він же Чернишова. Схоже, що просто припинити займатися корупцією вони не хочуть і, ну, давайте відверто, не можуть, бо їм це подобається.
Тож, Володимиру Зеленському варто казати правду та анонсувати, що в нього немає планів на другий термін, і це хоч якось допоможе. А попереду, до речі, ще чергові частини Міндічгейту і багато чого цікавого про Міндіча, Єрмака, про... Потримаю інтригу. Дивіться уважно канал, тут буде про всіх, і деякі анонси будуть, і інсайди, все буде. А, до речі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, про кого буде ще в наступних розслідуваннях НАБУ і САП. І як ви думаєте, хто ховається за поганялами Електронік і Хачапурі? Напишіть, дуже цікаво. А, тож, аудит це не погасить, і всі це розуміють. Що треба робити? Треба справді намагатися припинити це лайно з корупцією серед друзів Зеленського, друзів і партнерів. Чи може це зробити Зеленський? Не впевнений. А, тому що на цьому тримається, ще раз кажу, лояльність його оточення. Але якщо все залишати як є, це остаточно поховає і Зеленського, і точно, точно нашкодить ще більше Україні у майбутньому. А нам треба вижити. Вижити, і щоб Україна постала. Тому боріться, Володимир Олександрович, навіть якщо не хочете. Це треба. Ні, не вам. Це нам треба. Тому боріться з корупцією серед своїх друзів і бізнес-партнерів. А я вам дякую за те, що ви всі підписалися на канал, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Сподіваюсь, що ви розумієте, ваша підтримка потрібна каналу. І ви це зробили. Я дуже ціную тих, хто активний, тих, хто підтримує канал, але найбільше я ціную ще тих, хто підтримує ЗСУ. Тому підтримуйте ЗСУ, донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що у України є майбутнє. Гуртуємось навколо ЗСУ, всі ресурси на ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.